Поэтому я вам ще раз говорю, що була ідея дуже нормальна, на мою думку, якби я її особисто висловив. Це об'єднати всю педіатричну службу в єдиний якби кулак і спільними зусиллями вирішити всі питання, які є у здоров'ї дітей нашого міста. Ми цю роботу почали з того, що об'єднали всі поліклініки дитячі під одну структуру. Раніше вони були розкидані в першій міській лікарні, в дитячій лікарні, в обласній лікарні і так далі. Зараз вони всі працюють на одну ідею, на здоров'я діток нашого міста. Стоматологічна служба є невід'ємною частиною. І якщо у людини болить зуб, не мені вам розповідати, то там не тільки проблема в самому зубі, а й в інших органах і системах, від органів травлення і так далі, і так далі. Але ви бачите це по-своєму. А основний аргумент ваш на цю ідею: ми не хочемо нічого міняти. Не хочете, до вас дослухалися. Будь ласка, не міняємо. Працюйте в своєму колективі, в своєму полі, обособлено, як ви працювали раніше багато років. Немає ніяких питань. Єдине, що я ще раз кажу, час розсуджує всіх, і нас всіх теж розсудить. Подивитесь, хто прав, хто не прав і так далі. Ну, я думаю, що це не є проблема.